У минулі вихідні у нашому місті відбувся перший турнір з петанку «Ірпінь Оупен двадцять двадцять чотири». І, як пообіцяв спортсменам міський голова Олександр Маркушин, відтепер він стане щорічним регулярним турніром.
Ну, дуже класно, коли субота, вихідний день, а Ірпінь живе. Живе спортом, живе нашим ірпінським молодим спортом, петанком. Я дуже вам дякую, що ви долучаєтесь. Звичайно, це буде на постійній основі цей турнір. І ще багато турнірів.
У протиборстві взяли участь дев'ять команд, шість місцевих і три гостей нашого міста. Всього три, зате які? Їх склад сяяв відомими іменами, наче головна ялинка країни сліпучими гірляндами. Багаторазові чемпіони України, діючі учасники збірної Дмитро Бугай, Сергій Бабяк, Лілія Литвин, граючий віце-президент Федерації петанку Євген Рафальський, очільники обласного та київського осередку Федерації петанку Володимир Роговенко та Владислав Черевань, екс-тренер жіночої збірної України, а нині діючий тренер збірної Казахстану Давид Нуре. Здавалося б, що цього достатньо, щоб у будь-кого підкосилися ноги від страху, але не у ірпінських петанкістів. Наші потужно взялися до справи і до півфіналу пробилися дві ірпінські команди – Олександра Наказненка та Сергія Свистунова. А у фінал, всупереч всім прогнозам, які пророкували боротьбу за призові місця між маститими приїжджими, пройшла команда у складі Сергія Свистунова, Євгена Єдвабника та Валерія Степанюка. Їм випала честь помірятися силами з багаторазовими чемпіонами України Сергієм Баб'яком та Лілією Литвин і з граючим тренером Давидом Нуре. І це не стало для гостей легкою забавкою. Наші навіть вели в рахунку і цілком могли перемогти, а поступилися всього дві кулі через прикре невезіння. У підсумку третє місце за командою Владислава Череваня, друге за ірпінцями на чолі із Сергієм Свистуновим, перше виборола команда Давида Нуре. І кілька слів на завершення. Турнір видався надзвичайно потужним завдяки злагодженій роботі команди на чолі з головою клубу «Ірпінь» Світланою Бруховецькою і в майбутньому обіцяє стати окрасою українських петанкових баталій. До зустрічі в Ірпені!